Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знов в селі полем картоплю. Чоловік е, проходить такими їжачками. Сам робив, сам пробуємо самі. Ну, зараз я тут зняла, який у нас бур'ян був в рядочку. Зараз чоловік проїде, побачимо, що залишилося від нього. Потім я переполю, звісно, сапкою, але зразу, може, трошки грудки поб'ються, трошки розм'якне земля. А ще лучше, якщо піде дощ і напоє нашу землю водичкою. У нас вже місяць дощу не було зовсім, відколи садили город. Тоді дуже було мокро, холодно, а зараз у нас цілий місяць дощів нема. Дуже все погано сходить. Ну, картопля пробивається, але зараз ми її пустимо трошки кислороду, кисню туди. Може, зворушимо цю грудку, і вона, думаю, що піде в рост. Зараз чоловік проїде, і ми подивимося, що залишиться від цього бур'янцю. Ну, пере... перевигнуло, а чи він буде рости, чи ні. Ввечері побачимо, чи пов'яне, чи ні. От такі у нас прополка. П'ять хвилин і, ну, соток тут десять чи, чи дванадцять картоплі буде прополяно. Заодно трошки грудки, жито, коріння це розіб'ється вже, посохне.
Потім я ще сполю сапою, де не, де не пов'яне, а потім ми пройдемо ще раз, або навіть підгорнемо. Ну, їжачки ці, вони не, рядок не, не розрівнюють, а наче й полять і зразу підгортають за собою. То може, як дощів і не буде, не будемо підгортати лишній раз, не будемо допкати цю землю. І так важко. Так, щось чоловік став, мабуть, буде щось підкручувати. Їжачки сам робив. Ну, звичайно, щось з інтернету дивився. Але, як я вже говорила, всі приспособи до трактора чоловік робив сам. Купляли тільки сівалку і оприскувач. А, і дискову борону. То все плуги, культиватори, фреза, прицепи. Що там ще в нас є? Багато ще чого є. Віялки. Все робив сам. Ну, колись я зніму, покажу його працю. Як я вже говорила, у нас поповнення в сім'ї. Нам дали дві кізоньки. Де поповнення, я не знаю, що з ними робити. Таку тваринку ми ніколи не держали в себе. Це привезли її на дачу. Сіреньку я назвала Зозулька, а риженьку Рижулька. А це, звичайно, не пастушок. Вона не відходить. Це її подружки, їй дуже цікаво, вона з ними грається, дрочиться, знайомиться. Ці кізоньки в нас вже два дні. Трошки пасуться, трошки їм вару їсти. Кулішик. Ще там привезли каченяток, щоб попаслись. Будемо, напевно, на літо перевозити все сюди. Кури ще і кури в нас залишились в місті. І чотири кролики. Ой, ти прийшла до мене. Квіточка, ти моя хороша. Перший день вони дуже плакали, сумували за мамою, вже наче трошки привикають.
Ой, Боже, як позіри. Йдемо займатися. Побачимо. Це моєму чоловіку відблагодарили за працю. Він гроші не хотів брати. Дали козочку, а одну ми купили, докупили. Отак. Так, щоб де мати дві козочки. Як далі з ними? Будемо дивитися в інтернеті, як з ними що робити. Тому що це таке тварина у нас перший раз. Держали кролики, держали свині, в'єтнамські, прості, свиноматки. Що у нас ще були? Качки були прості, кури, бройлери. Цього року у нас тільки качки, кури. Бройлерів ми не брали, бо було дуже холодно. Весна холодна, а в хаті я їх не хотіла держати. Так, дійшло до жари, і вже більше ми їх вирішили не брати. Може, десь туди на осінь ближче, якщо буде де взяти. Ще в нас в планах, ну не знаю, в нашій місцевості немає купити перепела. Перепела купити, щоб було своє яєчко. О, дивіться. От вона тягне. О, о, о. Пастушок. Пастушок. Вона не може без них. Вчора брали з собою, то цілий день тут їх тренувала. О, о, о. Все, все, все. Хоче гратися, ще сама мала. Вони однолітки, їм по два місяці. Ці риженькі двадцять п'ятого було два місяці, а ці буде п'ятого червня два місяці. Ну і Луна у нас теж з двадцять третього числа, і так при, при, примірно десь їй вже два місяці теж. Ой, злякала я, злякала. Ну, коротше, ми маємо чим гратися. Самі малята. Собачка маленька, козочки маленькі, каченятка маленькі. Там ще дві качечки сидять на яйцях, може щось виведуть, бо цього року дуже все погано виводиться. Чи це холодно було, чи це рік такий в нас, не знаю.
Квочок цього року поки нема. Кури також не хочуть нестись, дуже зажиріли. Зажиріли, то ми їх привеземо сюди на траву на дієту. А ні, то порубаємо на бульйон. Де дуже гарний бульйон жовтенький, домашньої курочки. А на осінь купимо якихось молоденьких готових. Отак будемо бачити. Тому весело він ходить по балочку. А ці ж жарко. Ну, друзі, на цьому буду закінчувати. Чоловік вже сполов, їжачками проїхав. І треба мені йти вже на город, брати сапку і полоти грядки. Всім пока-пока, всім миру і здоров'я.
Луна в раю. Подружки її масажують, цілують. Що ще треба? Ну? Луна. Отак, себе кусай.